Новини. Дуже цікавий матеріал надрукувала за 26. Два десятка доказів і жодного спростування. Тут всі докази є. Я тільки один перший зачитаю. Якщо голодомор не є геноцидом українського народу, а спільною трагедією, то як могло статися, що між переписами 26 і 37 років населення СССР без урахування українців, казахів зросло на 119,4%. За цей же час чисельність українців зменшилась на 15,3% від чисельності 26 року. Тобто станом на 37 рік число українців у разі поширення на них загальносоюзних тенденцій мало б становити 37,246 мільйона, а їх було 26,421 мільйона, тобто на 10 мільйонів 825 тисяч менше. Це статистика.
Звичайно.
Що я хочу по цьому сказати? Значить, те, що голодомор був і геноцид був, ніхто від цього зараз не відкреститься, нікуди ми не дінемося. Но я писав книжку про наш рід для своїх родичів. От, наш родовод на російській мові, родовод нашої сім'ї. То я тут такий момент написав, як мама в 33-му на кінець зими пішла в Торгсін і здала два Георгіївських хреста і дві обручки, і єврей Вайсбург дав їй мішок муки. Я питаю, а що це там Вайсбург сидів? Вона каже, Торгсин відкрили. Во всіх маленьких містечках відкрили торгсини. Я кажу, що це таке торгсин? Торговля з іностранцями. Та які іностранці могли бути там в Крижополі чи в Козятині? І вони там всі сиділи. Хоч один єврей помер під час Голодомору?
Ні, є фамілії.
Я не чув. У нас в Бердичеві ніхто мені не сказав, що хтось помер.
Там в цій книжці є.
А Троцький, Лев Троцький, він був автором цього голодомору, бо він ще після революції думав тут зробити третю Хазарію на Україні. Це був сіоніст, знаєте самі який. Сталіну в пресі це не сподобалося, і він того Троцького забрав, але він своєю ідеєю носився. І що за цікаво зараз? Читаю я книжка «Клуб 300» о Римському клубі. Це, значить, глобалістський уряд нашої планети зараз, Ротшильд його очолює. І там чітко написано, що до 15-го року на землі повинно залишитись 2 мільярди. Золотий мільярд і той, хто буде на них працювати. Бо земля не видержує антропогенного пресинга.
Розумієте? От. Не видержують антропогенного пресинга. І для цього багато що робиться. Я зараз проїхав з другом, проводив його до Росії на машині, бо гаїшники чіпляються до московських номерів. От проїхав з ним від Белгорода до Лопані Козацької за Харковом, до кордону. 2 дні їхали, жодного зеленого поля я не бачив. Чорні, чи оранка, чи бур'яни, чи оранка, чи... Тут є. От на Плахтіївку я їхав, то тут є зелені, у Гончара, там ще далі, а там нема нічого. Я питаю одного тракториста, кажу, в чому справа? Він каже, 100 днів не було дощей, 25 сантиметров почвы порошок, а дальше бетон. Даже дисковые бороны не берут. І зараз кажуть, що у нас 27 мільйонів тонн зайвого зерна, його треба продати. А знаєте, що якщо його зараз продадуть і весна видасться така, як була осінь, то можете чекати, що точно буде знову голодомор більш страшний, як був. Чого такі прогнози? Екологи в 60-му році в Лондоні був Всесвітній конгрес по глобальному потеплінню, вже тоді екологи сказали, що глобальне потепління надвигається, а експерти продовольчої комісії при ООН заявили, що якщо прогнози екологів збудуться, то десь до 15-го року на землі вимре 6 мільярдів населення. Від голоду. От і беріться, дивіться зараз самі. Китай північний голодує, бо була посуха у них. Значить, Південну Європу заляло дощами. Північ буде, значить, заморожуватись, бо Гольфстрім пішов вниз. Ви бачите, яка це тому що не випаровується вода з океану. Нема Гольфстрима, то була тепла вода, зараз там холодна. Ну і в Америці за одну добу 48 торнадо пройшлось по семи штатах. Такого ще теж ніколи не було. Так що це все на нас насувається. І мене цікавить, що ж думає наш уряд? Нащо продавати оці 27 мільйонів? Що, нема де сховати у нас? Хай лежить. Не треба буде, продасте. Правильно?
Ну, поки елеватори забиті, може, ще хватить розуму в них.
Ну, не всі ж забиті. От. Тепер це перше. Ну, мені кажуть, що ти о них беспокоишься? Они здесь на заработках. У них виллы в Баден-Бадене, в Ницце, там, под Барселоной, да. Гроші в офшорах, кажуть, що у Юлії 11 мільярдів на Кіпрі лежить. От. Так що вони здесь на заработке, якщо що, вони смоються і все. Розсьорбувати будемо це ми. Ну, Як наша сім'я врятувалася, коли з'їли той мішок муки, що Вайсбург продав? Батько бачив, що його, він мені казав, він пройшов громадянську війну, учасник трьох революцій, трьох воїн, три голодомора переніс і шість п'ятирічок виконав. Він каже: "Сынок, запомни, самое тяжелое, что может ожидать наш народ, это гражданская война и голод". Я говорю: "Ну ты же в гражданскую воевал в Таращанском полку". "Да, говорит, я воевал, но когда наш кавалерист зарубил беляка, он спрыгнул с лошади, это был его отец. Он взял голову, поцеловал, достал револьвер и застрелился. Кто их свел на поле боя? Политики. А в голодомор мои соседи, учителя, хорошие, добрые, интеллигентные люди вначале съели дочку, потом сына. Их расстреляли. Кто их до этого довел? Тоже политики". І от ці випади людожерства були села, де навіть людей не залишилося, тому що їх поїли. От. То я хочу тут, да, вони, то батько бачить, що це дійде до такого, взяв сім'ю, а й було п'ятеро дітей в нього, посадив поїзд, вони жили тоді в Бердичеві і поїхали в Ленінград. Але на, як це там називається, кордон такий, були заградотряди. І всіх повертали назад. Но йому випало щастя, що командиром цього загону був його колишній командир ескадрона. Він каже: "Іван, бери дітей під вагоном, біги в ліс". І вони втекли в ліс, там 2 тижні ночували, а сестра і брат Петро, йому було 8 років, ходили до церкви і просили милостині. Каже, ленинградцы очень хорошие люди, давали і хліб, і деньги, і все. Після батько пристроївся там в радгоспі огородником, а мама кондуктором на ці приміські поїзди, і так врятувалися. А коли вже приїхали, то кажуть, стільки друзів ми вже втратили, все. От. І що я хочу сказати ще? Ось мій брат Петро помер у 2000 році, він переїжджав, ото він під церквами просив все. Він описує, можна я тут 5 хвилин на російській мові його поему почитаю. Гибли люди, как осенью мухи, опухая кончался народ. Непрерывно стояли засухи, год за годом, который уж год. Но весна и вот этого года на пустые выходит поля. Нету пахаря, нету и всхода, только голая всюду земля. Это 47-го года. День настанет, и огненный шарик солнца снова взойдет над селом, и земля удивительно парит, обдавая приятным теплом. Распахнувшие окна и двери, все, кто голод зимой пережил, но с инстинктом голодного зверя себе пищу искать выходил. У заборов и в старых сараях ряд за рядом лежат мертвецы.
Мать детишек к себе прижимая, у скелета скончалась овцы. Вот другая с косою льняною рядом с трупами младших сестриц чуть прикрыта лежит под стеною, без грудей, живота, ягодиц. Сумасшедший, от голода ставший, от жены убежавшей своей, ест отец, топором изрубавший одного из своих сыновей. Полон страха, бессилия и злости, из котла достает он кусок, обглодав жадно детские кости, аккуратно кладет их в мешок. То вдруг двери внезапно рванется, то с испугом он глянет в окно, то вдруг хохотом адским зальется и кричит: так судьбою дано. А в соседнем заброшенном доме двери настежь открыты, и вот там младенец в углу на соломе грудью матери мертвой сосет. И ворчать на него начиная, черный пес все поближе ползет, виновато скуля завывая, той же матери ногу грызет. И ворчит на ребенка, и лает, скалит зубы, бьет землю хвостом, и внезапно с несчастным кончает смертоносным звериным прыжком. Вот старуха, как ведьма седая, и стара, как и жизнь на земле, то и дело в печи поправляя, варит что-то в чугунном котле. И по комнате сгорбившись ходит, страшен взор ее хищных очей, и она его часто наводит то на окно и на засов дверей. И с клюкою какой-то старинной, на глаза опустив прядь волос, она топчет со злобой звериной пару девичьих пепельных кос. Печь открывши, в огонь их бросает, и на доски плеснувши воды, озираясь усердно смывает преступление большого следы. На кладбищах разрыты могилы, голод даже в гробы заглянул, и у смерти старухи сей хилой много трупов земли умыкнул. Все обшарив от хат до могилы, свои жертвы кругом разбросав, стал терпеть постепенно он силы и лишаться неписанных прав. Ведь весною не то, что зимою, даже мертвого будет весна. Вот покроется поле травою и пробудется все ото сна. Крапива, что ни день подрастала, лебедой стал овраг зеленеть, и, наевшись ее до отвала, за ночь гибла наевшихся треть. И случалось, что цепь целой семьей уходили на вечный покой, так несчастье тянулось толпою, и беда завершалась бедой. А другие, что были смелее, чтоб не мучиться в этом аду, на ночь печь натопив посильнее, погибали все вместе в чаду, закрывали заслонки. Так безжалостно смерть всех косила, человеческий гибнущий род. Но живуча та дивная сила, что народ ее жизнью зовет. Жизнь, победив смерть и голод, вновь явилась в селении, и вот стал душою по-прежнему молод, перенесший все муки народ.
Быстро мертвые были зарыты, страшных бед исчезали следы, и глубокие раны забыты, весь народ принялся за труды. Всяк старался своими руками, чтобы усилия были велики, из соседних районов с мешками возвратились домой мужики. Проходя сквозь рогатки, заставы, те, в ком воля осталась сильна, из клещей ускользая устало, доставляли в село семена. А потом плуг по трое впрягались, третий сзади двоим помогал. И вот полюшко поле пахало, землю так мужичок засевал. И у Бога просил он погоды, чтоб зашло дорогое зерно, и послал Бог хорошие всходы, уродило сторицей оно. Засверкали жемчужные росы рано утром у быстрой реки, взялись дружно за звонкие косы, со слезами крестясь мужики. Закипела большая работа, становились снопы в стройный ряд, и, трудясь до девятого пота, всяк работе крестьянской был рад. И с охотой свой труд продолжали при луне на полях мужики, и всю ночь, словно звезды, сверкали в темных далях костров огоньки. Как мила сердцу эта картина, как приятна ты песня труда. Мать природа для родного сына отдает все и сыном горда. Потому что, не зная покоя, на земле копошится весь век, разрушая и снова все строя, только он, этот червь человек. Вот такие, как говорится, воспоминания. И последнее. Ехал я в поезде в Днепропетровске, сидел.